Всім привіт! Ось сьогодні поділюся таким малесеньким приймачем. Виникла потреба в ефірі, немає можливості працювати вдома, фактично не буваю через службу, всі це розуміють. І інколи хочеться щось послухати. Для того е, хотілося зробити щось таке компактне, живлення, щоб було всередині. І е, тільки дротик підключити, поміняти батарею кронку, і щоб воно працювало. От у мене родилася ідея зробити такий приймач прямого перетворення. От, і діод, він же служить індикатором розряду батареї. От, що там всередині, я вам зараз згодом покажу. Ну, власне, е, мій канал, я бачу, дивляться багато аматорів і технарів. Ну і я думаю, що їм буде цікаво подивитися чергову реалізацію. Нічого тут такого складного адськи немає. Схема моя, робив з голови, я її не малював, тому схему не питайте, я кажу одразу. В мене дуже часто таке буває, що я спочатку роблю, а потім згодом можу намалювати схему. В даному випадку схеми нема. Але я вам покажу всередині, і там, в принципі, я думаю, що буде зрозуміло, що воно і як. Тепер саме цікаве нутрощі. Як я казав, корпус від Делінка, дюралюмінієва пластинка, багатооборотний резистор використаний, Г П Д екранований на одному транзисторі. Не було там якоїсь бажання там щось хімічити, плату витратив таку навісну. Налаштування йде варикапом. Сигнал з Г П Д поступає на діоди. Ну, фільтр я намотав на кільці. Ось, якщо бачите. Е, дуже давно я робив приймач прямого перетворення і використав головку від магнітофону. Я ще в ті часи був на кю ар зет точка ру заходив і виклав, там схема є така. І, і цю ідею, до речі, підхопив у ес п'ять ем ес кю і почав використовувати в своїх конструкціях. Дуже часто питали, там сперечалися на форумі щодо доцільності використання магнітних головок, тому що на них є магнітні наводки. Вони дуже чутливі, хоча вони грають роль фільтра досить добре. Але в цій конструкції я вирішив повернутися і намотав на кільці еф ен че, як має бути. Ну, як бачите, мікросхема ел ем і два транзистори на виході. Досить потужний УНЧ, динамік всередині.
Тут розводка живлення, стабілізація йде. Тобто, в принципі, живлення стабілі... і так стабільне, але для того, щоб частоти не плавались, була стабільність і так далі, ще є стабілітрон шість ве вісім, шість і вісім вольт, і він живить ге пе де і, власне, елемент настроювання. От. Є ще на одному транзисторі, я не пам'ятаю вже який мені попався під руку, але здається, що це два ес це вісімнадцять п'ятнадцять. От. І на ньому я зробив підсилювач високої частоти. Тобто, в принципі, традиційна класична схема, нічого такого нового. Ну і крона всередині е, теж не бавився, наклеїв на двосторонній скотч. От і все. Відключаємо антенну і нічого не чуємо. Під'єднуємо антенну, і у нас приймач починає працювати. От зараз я його зберу і ми його послухаємо. От. Якщо у ваших відео є опис ваших конструкцій прямого перетворення, то дуже буду вдячний, якщо ви кинете посилання на ваше відео в коментарях, я його з задоволенням перегляну, оскільки я дуже люблю техніку прямого перетворення. Вона дуже корисна, я вважаю, для початківців, набити руку, потренувати і взагалі добре налаштувати приймач прямого перетворення, чи тим більше трансивер, навіть телеграфний, чи ді ес бі, чи ес ес бі ще тяжче. Все ж таки це дає дуже-дуже серйозну, скажімо так, школу схемотехніки для її особливого розуміння. Так що, якщо у вас є такі конструкції, я з їх задоволенням перегляну і, будь ласка, кидайте у коментарях лінк на ваше відео. Ну, зверніть увагу на чутливість приймача. Ось я зараз антенку відключу. Все, тиша, спокій. Повна зарядка, прийом матч працює. І тільки-тільки-тільки-тільки я тут. У нас пішов прийом. Досить непогано.
Так, ось Франція працює Х К А суфікс. сімдесятий номер він йому дає словаку. Хтось питає, хто з Фінляндії. F T вісім лунають. Ну, S S B станції все-таки тяжче настроювати. Зараз в S S B ділянці щось я нікого не чув. Повертаємось до телеграфістів. Ось наш француз F шість Х К А. Е вісім А Канари.
Ну, як для такого дротика, то непогано. В принципі, отак от працює той приймач. Нагадую, включити, виключити. І світлодіод у нас показує розряд батареї, гучність і налаштування. Он Е шість Н Б ще працює, це Балеарські острови. Коротше, загальне уявлення про те, що в мене вийшло, у вас, сподіваюся, є. Трохи заважають ліхтарі. Ой, дощ там на дворі йде. Дуже похмура погода зараз. Ну, то що зробиш? Проходження трохи слабеньке, але разом з тим станції лунають нормально.
Four Yankee Oscar Tango Alpha C Q C Q.
Дуже класна модуляція.
C Q contest, C Q contest. This is Oscar November four Yankee Oscar Tango Alpha C Q C Q.
М нуль це Великобританія. М нуль Л Ф Л М Ф. Е три Анна Роман.